Саме перше радость, що скільки ждали, плакали.
Слава Україні!
Женечка, вітаємо тебе на нашій рідній землі. Щиро вдячні тобі за це.
Спасибо. Спасибо.
Женя, ми тобі зробили такий прапор з такою датою, що ти це твоє другий день народження, що ти повернувся до нас на рідну землю, на нашу Україну.
Спасибо.
Я тобі так тобі справу справу. Дякуємо тобі.
Спасибо.
Так у селі Кропивницьке Кіровоградської області рідні, друзі, школярі та інші односельці зустрічали нацгвардійця Євгена Кіса, який повернувся з російського полону. Зустріч організували біля школи, в якій навчався Євген. Після зустрічі вітання продовжили у школі, учні підготували виступи та подарунки.
Такий завжди позитивчик. Що б не було, як не було важко, ну завжди на позитиві, молодець.
Да.
Дружина Сніжана Кіс розповідає, з Євгеном разом десять років. Чоловік з дві тисячі шістнадцятого року служив, а в перший день повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, він поїхав захищати Маріуполь. Тоді їхній доньці було вісім місяців. У полон потрапив під час виходу із Азовсталі у травні двадцять другого.
Спочатку так не вірилося. Ну, я скільки я дуже багато разів ем, уявляла собі цю зустріч, і от м, багато разів дивилася, о, як ем, обміни ці, і все, думаю, ну коли ж я вже побачу з цього автобуса, що виходить мій чоловік. І коли він подзвонив, ну, я спочатку не повірила, в мене сльози. І я вже зразу потім все, до нього поїхала.
Каже, восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року чоловік повернувся з полону. Після цього проходив реабілітацію. Євген Кіс згадує момент, коли його везли на обмін.
Зачитали фамілії, от ми вийшли, якщо я не ошибаюсь, чоловік сто, наверное. І все. Потім со временем зав'язали глаза там, руки. І хто що казав? Хто в Росію судить, хто на розстріл. Довго їхали, і самольотом летіли довго. От уже хвилини на за п'ятнадцять до самого обміну. Пересадили в автобуси і їхали помаленьку. Вже розв'язали нас. І тоді вже все, зайшов хтось наш і каже, хлопці, ви вдома. Таке не можна передати словами.
У мене зараз мурашки по кожі йдуть. Я думав, цей день ніколи не настане. Жінка сама перша приїхала, я їй позвонив, дали телефон. Кажу, все, я вже вдома. Вона каже, я вже виїжджаю. Кажу, та я навіть сам не знаю, куди мене ще везуть, куди ж ти будеш їхати.
Каже, в полоні був рік і дев'ять місяців. Спочатку в Оленівці Донецької області, потім на тимчасово окупованій території Луганської області.
Каже, а откуда ти? Кажу, з Кіровограда. Так оставайся тут, каже, вже ж Кіровоград під нами. Ну, а два роки пройшло, і ми не владіємо ніякою інформацією, чи да, чи ні. Все там осталося. Отак. Ну, кажу, якщо хоч так даже, то я все одно туди поїду.
Говорить, дуже хоче домашнього борщу та піти на прогулянку з донечкою. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.